Оце, народ, влетів я на гроші. А саме чого? Із-за своєї лені, що ліньки було потратити 20 хвилин на те, щоб перестроїти сівалку на транспортне і поїхати без всяких опасок по польовим дорогам, не боясь, щоб ніде нічого не відбити, не відірвати. В общем, із-за лені влетів на гроші. Оця штуковина обійшлась мені з доставкою. Ну і там ще пару підшипників на вентилятор. 100 доларів. 100 доларів втратив із-за лені в 20 хвилин. І ще й півдня часу для того, щоб це все діло перебрати, перекинути на цю секцію. І 2 дня часу посівної. Тому що поки заказав, дійшло. Зараз ще до вечора це все діло перебирати. В общем, отакі справи. Порою дешевше набагато потратить на якусь роботу 10-15 хвилин, ніж грошей і час, який ісчисляється вже в сотнях доларах і в днях робочого часу під час посівної. Такі діла.